У Вінниці з'явиться вулиця Степана Бандери. Замість Глінки буде Скорика, вулицю Комарова перейменують на Каденюка, а ще буде вулиця Єдності, Юрія Левади та генерала Трейка. Таке рекомендаційне рішення ухвалила Рада з питань історії, культурної спадщини та топоніміки. Щоб рішення вступило в дію, його має ухвалити виконком міської ради та депутати під час сесії. Нові топоніми мають увіковічнити пам'ять про воїнів, котрі загинули за нашу незалежність на фронтах сучасної російсько-української війни.
Сьогодні одностайно Рада підтримала це рішення про те, що вулицю Льва Толстого серед місті Вінниці перейменувати в честь вулиці, в честь Степана Бандери. Ну, насамперед, це рішення людей, тобто, якщо це хлопці, які жили на тій вулиці і сьогодні вони загинули, захищаючи нас, нашу незалежність на фронті сучасної російсько-української війни, то, власне, в їхню честь ціла низка таких найменувань, зокрема у тих прилеглих до Вінниці селах, де мешкали ці хлопці. Одна з вулиць була названа в честь воїнів-добровольців, зокрема в честь генерала Шаповала, нашого контррозвідника вінничана, була названа вулиця, і ціла низка інших відзначень. Зокрема, до речі, і героїв минулого, так, генерала Трейка. Це один з дев'яти генералів Української повстанської армії, вісімдесят років якої ми відзначаємо цьогоріч на державному рівні. І от в честь нашого земляка, який родом з Вінниччини, з-під Погребищ, теж сьогодні була названа вулиця у Вінниці.
У перелік на перейменування ввійшли також пропозиції від мешканців приєднаних територій. Загалом змінити назву мають п'ятдесят два об'єкти, рівно двадцять шість у Вінниці і стільки ж у довколишніх населених пунктах.
Поки жива мова в устах народу, до того часу живий і народ. Міський голова Сергій Моргунов привітав вінничан із Днем української мови і писемності. Як стверджують історичні джерела, перші слова українською «мед» та «страва» були записані у чотириста сорок восьмому році. І знаково, що Москва буде заснована київським князем лише через сімсот років. Мер Вінниці певен, як би ворог не намагався стерти нашу мову, зробити нашу націю німою, у нього це не вийшло ані у минулому, ані сьогодні. Українська мова житиме, як живуть пророчі вірші Шевченка. Україна вистоїть, як вистояв бородянський півник. Українська культура постане, як картини, врятовані зі спаленого музею Марії Примаченко.
Наша мова давня, але й сучасна, бо жива. І я радий, що багато вінничан переходять повністю на українську. Це те, що єднає і що захищає нашу духовність. З Днем української мови та писемності. Плекайте мову, сьогодні вона наша зброя, наша ідентичність і наша сила. Дякуємо нашим героям за те, що на нашій землі лунає українське слово.
Комфортне, просторе та світле – таке сховище облаштували в одному з дитсадків Вінниці. Тут діти під час тривоги проводять час із користю, зокрема, займаються у гуртку Монтессорі класу.
Працюємо з тими матеріалами, які маємо, з ручної, ручної роботи в основному. Це можуть бути матеріали, які е, приклеюються на фон, на ковролін. Е, це можуть бути матеріали, які е, можна розмальовувати.
Розмальовки, матеріали для пересипання та інші заохочення для малечі. Усе зносять в укриття, коли лунає сирена, аби вихованці садку не нудьгували.
Діти себе відчувають комфортно із-за того, що є гарне освітлення, і з-за того, що можна працювати ну, як не в звичайному підвальному приміщенні, а як в звичайному класі.
А ще для цього діток відволікають показом казок на фільмоскопі. Технологія не нова, але дуже подобається маленькій аудиторії. Зробили в укритті повноцінний ремонт, замінили підлогу, побілили стіни, облаштували санвузол та лампи на акумуляторах. Під час крайнього відключення електропостачання вони працювали без перебоїв три години.
Ремонт повністю було профінансовано Вінницькою міською радою. Повністю було розраховано і надано нашому закладу проект і фінансування для обладнання, остаткування та забезпечення всіх норм, які вимагає сьогодення для найпростішого укриття.
А ще запаслись світловідбиваючими жилетами для вихователів та ліхтариками. Працівники дитсадку підготувались до будь-якої надзвичайної ситуації.
Створені ще й умови, щоб дітки могли перебувати і десь трошечки психологічно розвантажуватись, не вникати в ситуацію стресову, не вникати, не занурюватись у дорослі проблеми.
Укриття відповідає і всім вимогам Де Ес Ен Ес. Тут є система вентиляції, вогнегасник, ємність для зберігання технічної води і навіть запаси продуктів для дітей на сорок вісім годин.
Облаштували ось такі пункти, бокси з їжею, і вони містять ось продукти довготривалого терміну зберігання. Таким чином. Також забезпечені наші укриття аптечками, дезінфікуючими засобами.
Вихователі кажуть, роблять усе, аби перебування в укритті під час повітряної тривоги нічим не відрізнялось від звичайного дозвілля у стінах дитячого садочку.
Засоби гігієни, томатна паста, рис, кава, чай, борошно.
А ще гречка, молоко, цукор, макарони, консерви й олія. Такі продуктові набори підготувала волонтерська місія «Карітас Спес Вінниця» для сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Ініціатива вінницьких міських служб, щоб допомогти критичним сім'ям, такі, які сьогодні отримують допомогу. Наша місія відгукнулася на їхню пропозицію, і ми сьогодні вирішили провести таку акцію.
Тож люди від самого ранку вишукувались у чергу. Спочатку реєструються, а далі отримують набір.
Взагалі на обліку у нас більше тисячі сімей, які потребують допомоги, які потребують нашої соціальної допомоги, соціальних послуг. А сьогодні вибрали сто п'ятдесят сімей, які отримують, які на супроводі. Батьки не виконують батьківські обов'язки, де батьки зловживають алкоголем, наркотиками, де є діти з інвалідністю, де малозабезпеченість, багатодітність. Ну, величезна, величезна категорія люди, які потребують сторонньої допомоги.
Продуктам першої необхідності люди неабияк радіють. Кажуть, наразі тішити себе смачненьким немає змоги.
Як ми жили в мирне врем'я, нам якось було легше жити. Тепер ще й ціни піднялися, тому що ми всі розуміємо, що таке війна. І я розумію, тому що в мене один син, але він з першого дня вже пішов на війну, він зараз в гарячій точці. Нам дуже важна така допомога, дуже, тому що це дуже велика підтримка.
Дуже хочеться дітей трохи підтримати. Вони теж хочуть солодкого, хочуть їсти. Всі хочуть їсти. У нас також, як у всіх, є потреби на цю допомогу. Ми дуже вдячні центру і всім волонтерам, хто долучився до цього. Дуже дякую.
За словами волонтерів, вартість одного такого проднабору понад тисячу триста гривень. З сім'ями вінничан, які перебувають в складних життєвих обставинах, волонтери працюють уже понад два роки.
Безпека громад понад усе. Поліцейська станція запрацювала в Гавришівці. За правопорядком тут, а ще в Стадниці, Малих та Великих Крушлинцях слідкує офіцер громади Олександр Бойко.
Я даю людям таку інформацію, що не тільки звертатися, коли щось сталося, а можна звернутися за мною за консультацією, якоюсь юридичною консультацією, будь-якою, за порадою, як, як поступити в тій чи іншій ситуації. І За день три-чотири дзвінка стабільно в мене є від населення.
Місцевий шериф працює двадцять чотири на сім, тож в приміщенні не лише робоче місце, а й кімната відпочинку, міні-кухня та санвузол.
Поліцейська станція забезпечена всім необхідним і для комфортного перебування тут, для комфортного виконання своїх службових обов'язків.
У перший день роботи відділку сюди завітали очільники військової адміністрації, обласної ради та міський голова Вінниці. Поява станції – то результат об'єднання зусиль влади та меценатів.
Ми силами різних благодійних і небайдужих організацій зробили безпосередньо ремонтні роботи в приміщенні самої станції. Крім того, було виділено відповідно до мільйона гривень для придбання і автомобіля, і необхідного обладнання для облаштування належних умов для роботи поліцейського громади.
Програма «Поліцейський офіцер громади» реалізується по всій Україні. Наша область в лідерах серед відкритих станцій.
Якщо Вінницька територіальна громада тепер нова об'єднана буде вкладати також кошти, також кошти і в ті населені пункти, які раніше були відокремлені, вони були сільськими радами, то, в принципі, процес розвитку цих громад новоприєднаних буде йти швидшими темпами.
В розрізі області це вже сімдесят дев'ята поліцейська станція.
Ми розуміємо, що жителі громади будуть почувати себе в безпеці, будуть, їм буде більш комфортніше, вони будуть бачити людину на джипі з помповою рушницею, в формі. Таким чином ще він буде проводити профілактичні бесіди в школах з підобліковим елементом, з домашніми насильниками і створюють таке безпекове середовище в громаді.
А ще шериф завжди на зв'язку з місцевими. На чотири населених пункти їх близько шести тисяч.
Позитивним саме тут, в Гавришівській громаді, що я почув від місцевих жителів, що наш дільничний, як вони кажуть, завжди на зв'язку, і в будь-який момент до нього можна зателефонувати, він бере слухавку і в межах десяти хвилин реагує.
Підтверджують це і мешканці.
Ми задоволені, коли в нас на місці поліція, не дай Бог, які чи крадіжки, чи що. Зателефонували, знаємо, куди звернутися.
Реалізація проєкту у Вінницькій громаді – це черговий приклад співпраці муніципалітету та правоохоронців.
Сам проект поліцейських громад, він дійсно направлений на те, щоб була більш тісніша співпраця і відійти від цих, знаєте, пострадянського такого розуміння дільничного інспектора. Для нас дуже важливо сьогодні достатньо така тісна співпраця з поліцією в плані безпеки міста в цілому і в тому числі приєднаних територій.
Новий тролейбус «Вінлайн» після обкатки приступив на службу місту. Енергоощадний, з автономним ходом він курсує на маршруті номер чотирнадцять А – залізничний вокзал Юзвинська Вишенька. На цьому напрямку збільшили кількість тролейбусів, аби покращити сполучення районів Барського шосе, вулиці Юзвинської, Гніванського шосе з центральною частиною міста, Замостям та Вишенькою. У порівнянні з попередніми нова модифікація має більш сучасний дизайн, покращений інтер'єр салону, поліпшені системи вентиляції, обігріву і підсилену обробку від корозії. До кінця року майстри Вінницької транспортної компанії планують випустити ще чотири новеньких тролейбуси.
Повій вітре на Вкраїну, де покинув я дівчину, де покинув карі очі.
Музика – це зброя, а українські артисти тримають культурний фронт. Своїми потужними голосами вінницькі співаки заробляють на фронтові машини. Так, вінничани розкупили квитки на онлайн-концерт музичного десанту міського палацу мистецтв. Зірок слухали наживо на хвилі радіо «Місто над Бугом».
Я маю два вікна, де весна, в яких шукаю я тебе, але нас нема.
В перервах між виступами артистів глядачі брали участь у благодійній лотереї. Розіграли призи від зіркових українців. М'яч із підписами футболістів нашої футбольної збірної. Кепка Арсена Мірзояна. Впізнавана прихильниками дизель-шоу сукня рудої акторки.
Сукня від акторки дизель-шоу Вікторії Булітко, так?
Я так інтригу ось покажу, покажу шматочок. Ось такий. Е, є він тут. Да, є, є повна, повна версія цієї суконьки, вона тут лежить, але завалена ще іншими подаруночками.
Впізнаваємо дуже.
Та кепка сержанта Магоні з легендарної поліцейської академії. Її для розіграшу віддав український актор Віктор Андрієнко.
Мої родичі, вони мали маленьку таку, маленький бізнес в Лос-Анджелесі, саме на Беверлі-Хілл. І справа в тому, що к ним заходив один артист, дуже відомий артист. І коли дізнався, що у них є родич, котрий в Києві теж там такий же артист, він сказав: покажіть мені. І мої родичі показали йому шоу Довгоносиків. Він дуже сміявся, сказав, ні хрена не поняв, але дуже смішно. Звали цю, цього людину Стів Гутенберг. Ви добре знаєте його по поліцейській академії. Це Махоні. Це головний, хто зіграв головну роль, ото Стів Гутенберг.
двісті двадцять чотири тисячі гривень. Із таким результатом підбили підсумки благодійного розіграшу призів на радіо. А от марафон від культурного фронту вінницьких зірок продовжили в укритті.
Концерт присвятили Дню працівників культури, адже вінницькі митці з першого дня війни стали єдиним фронтом для допомоги постраждалим від рук рашистів українців та на підтримку боронителів нашого неба, моря і землі.
Музи також не мовчать, музи також роблять все, що залежить від них, для того, щоб кожного дня, кожним своїм кроком наближати перемогу. Я хочу передати вітання від імені міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова, нашого депутатського корпусу Вінницької міської ради. В місті, коли був великий транзит громадян наших, які були вимушено переселені, створювали їм умови проживання і годували, і обігрівали. Але ми все зможемо і все вистоїмо, тому що ми потужні, тому що ми любимо свою землю.
Мистецькі колективи пропагують в усьому світі українську культуру, історію та традиції.
Ми грали на благодійних концертах на допомогу дітям, які залишились без батьків і за війни. Я кажу, роблячи добрі справи, волонтеривши, ми наближаємося все ближче і ближче до перемоги.
Кожен може зробити якийсь, хоч невеличкий, але свій внесок у те, щоб світ був в мирі, щоб ми жили з чистим повітрям, з чистою водою. А сьогодні, звісно, ця пісня для нас, для кожного, це крик про те, що відбувається у нас в державі. І людство повинно це знати і чути, і розуміти, що якщо не зупинити таку е, страшну агресію, то е, скоро це може опинитися в домівках кожного.
Артисти переконують, пісня – невидима броня, і боротьба з орками неможлива без неї.
Коли ти приїжджаєш до пацанів і ти їдеш, в тебе якесь там всередині тебе болить, горить в тобі, що чому я там не можу бути біля них. Особисто я військовий, я звільнився там у дві тисячі четвертому році, і мої всі хлопці там. І я в перший день прибіг до військкомату і кажу: так, хлопці, я готов. Дуже класно, що ти прийшов, ти молодець. Ти давай нам там то привези, то привези.
Так, наші артисти поєднують культурний фронт із волонтерським. Віктор Негул із командою не лише возить гумвантажі на фронт, дає і концерти на передовій.
Приїхав до хлопців, я, було страшно, ми попали під обстріл, але коли я почав лабати, співати з пацанами, ці всі хлопці встали і почали танцювати з нами, ми так бісилися, мокрі всі були. І командир стояв так в сторонці, в нього аж сльози вийшли на очах, він потішився, що його колектив, що підрозділ співав. І я після того побачив, Що треба співати. Я їду свої пісні веселі, ми там скрізь так, і воно потрібно їм. Вони, вони якось кажуть, ми як чувак, ми як з тобою побували вдома.
Кульмінацією вечора став аукціон із цікавими та ексклюзивними лотами.
Було декілька завдань. По-перше, наші артисти давно не, не чули оплесків, давно не виступали вживу, тому ми хотіли зробити цей концерт, але потім вже була ціль інша, не тільки зробити концерт, а й зібрати кошти, а для цього треба було якусь заманушку. І тому три місяці вела велика робота щодо Міністерства оборони і так далі, щоб у нас були такі лоти.
Перші двадцять п'ять тисяч гривень надійшли до благодійної скриньки від вінницького підприємця Михайла Паньківа. За лот – український стяг від міністра оборони із особистим підписом Резнікова.
Цей прапор я виграв сьогодні за дорученням моїх близьких друзів. Є така сім'я Осадчий Тарас Володимирович своєю дружиною Наталією. Вони сказали: Михайло Іванович, за які гроші би не було, ти повинен виграти цей прапор для наших дітей, які танцюють по всьому світу і будуть пропагувати нашу державу. Дякую.
Запеклою була боротьба і за старовинну мапу Вінниці з автографом вінницького міського голови Сергія Моргунова. Пішли з молотка до колекції вінницьких благодійників і унікальний годинник ручної роботи, а ще перша гітара Мірзояна. І ще один жовто-блакитний прапор з автографом головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Під час аукціону та лотереї вдалося зібрати триста двадцять чотири тисячі гривень. За них куплять автівки для Зе Ес У.